Чат. Друзі, всім привіт! Я прийшла до своєї подружки Ліза. Вона називається Ліза Про. В Ютубі підписуйтесь на її канал.
Ліза Про вісімсот, стільки там.
вісімсот п'ятдесят п'ять лайків.
Фу.
У мене двісті, двісті шістдесят шість тисяч всіх переглядів. Мало дуже, має бути двісті шістдесят шість мільйонів. Так, друзі, зараз покажу вам трюк. Головне, не бійтеся.
А це мій гардероб. Отого ж от того от. Ща. Бо. Значить, це мої штани модні. Ви мене всі видите, ні?
Ніхто не бачить.
Вероніка, знімайте мій о, оператор. Вероніка мій оператор. А я її оператор.
І ми.
А ми сьогодні знімали відео. Амква, юма да вона квінка.
Ліза, не позорся. Ти мене спозориш, і в мене не буде підписників.
Добре, ось так, поки Вероніка щось там вигинається.
Ліза, та нічого не, лі- не чіпай.
Я не чіпаю! Я тя знімаю. Вероніка щось тут цирк показує.
Зараз буде танець, виступ Романів Вероніки. Так, друзі, підписуйтесь.
У мене футболка шаровар. Підписуйтесь на Вероніку. Обов'язково, в неї має бути тисяча підписників.
Та чекай!
Добре, я йду.
Все, друзі, і підписуйтесь. Та не неси його, Ліза, ну ти його.
Дивіться, це Вадим, її менший брат.
Лиши! Ну, Ліза!
Добре.
Де він є?
Він тут.
Але не пхайте його сильно, йдіть сюди бавитися.
Добре.
Що є?
Влог переносимо.
Друзі. Ні, нічого не клацай. Бо ти зараз мені все зіпсуєш. Так, друзі, все, це Лізина хаточка. Зараз
Мой диван!
чолочка не файна, треба поправити.
А це я робила, оце я робила. О, сфоткай мене, Ніка. То я робила, во, то я робила.
<laughs> Зараз поправлю чолочку, тому що як якийсь дурник виглядаю.
І оце все.
Ліза, Ліза, не пхай його.
Мама!
Ліза, та лиши його.
Мама! Мама, бери бумбу.
Ти його лиш кудись пхаєш.
Я знаю. Ми що будемо довго чекати?
Чолочка має бути заколена. Я хочу йти у ту кімнату трюки робити.
Момент лейт.
Прийшли, пройшов рік часу, Вероніка не може заколоти.
Дуже смішно.
Ліза, ну будь тут, я покажу кімнату. Від Лізи хата.
А я буду теж знімати влог одночасно.
Зараз. Ох, її кімната. Ви бачили, який я прикольний трюк робила? Ну, Я дуже, друзі, вас сильно.
Всім привіт! Це моя подружка, ми двоє знімаємо одночасно.
Во! А ну давай камери.
Одночасно знімаємо влог. Чіз! Е, Вероніка прийшла до мене. Це Вадим.
Зараз покажу вид.
Та вид з вікна просто
Вау, I am a queen.
То нова будова, тут водос.
Во, дивіться, яке це озеро начебто. Бачите, який файний будинок, Ліза наша.
Там як мають грати в футбол? Як там мають грати в футбол?
Вау. Надіюсь, ми завтра зустрінемося.
Та і завтра підемо самі гуляти, і ми це будемо знімати, як ми будемо ходити, шаритись по магазинах.
Ага.
І будемо дивитися, я хочу подивитися на спортивний костюм, а потім замовити в інтернеті.
Друзі, всім привіт, я також знімаю. <laughs> Мене видно через три камери.
Та, ми тут самі собі оператор. Зараз я вам покажу мого двоюрідного брата.
Друзі, і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це влог, який прийшла до своєї подружки Лізи. І йдемо все знімати.
Двоюрідний Іван! Двоюрідний. Е, це мій двоюрідний брат.
Все, от кімната.
О, мене вирубають.
Дениску пома.
Ладно, пішли хавати щось солодке.
Ліза, йди, бо він піш. Ліза, а до малого хто піде?
Та йде.
Ліза.
Бери, Іване, ковбаску або шинку. Візьми, що там хочеш.
Друзі, зараз.
Ліза, ковбаску або шинку.
Ніка, Ніка, малий боїться.
Що?
Ну що є?
Ходи, ходи.
Та ми йдемо.
Дівчата, гарно біля нього будьте.
Що таке?
Там просто був дядя.
Няніка. Ніка, ну та не лишай його, ну ми ще якусь годину будемо, ну.
Ходи.
Я просто
Ходи.
Я хочу на тій стінці позайматись.
Ні, ну, ну добре, будь тут, будь вже.
Дикий Вадим мій. Ок, ми повертаємося в цю кімнату. Ліза, а ну покажи мене. Клади теж стіну.
У нас тут влоги.
Вироби, певно.
No. I am a queen, you are
Ну то почекай. Ай, аварія. Ліза, нічого не вимикай, мама мене кличе, я швидко біжу. Поки що щось розказую.
Значить так. Ми знімаємо двоє влог, чіл зона.
Добре.
Що ти хотів взяти? Що? Нема, дивись,
У нас тут просто
Друзі, всім па-па, бо я йду бачити свого брата надоїдливого.